Сьогоднішній день засуджених відрізняється від звичного. У їхній графік додалася вакцинація. Усіх охочих запрошують до пункту щеплення, який облаштували у одній із кімнат СІЗО. Під наглядом охоронців роблять ін'єкції.
AstraZeneca краще, ми ж лікарі, то нам.
Олександр відбуває покарання за крадіжку. Тут перебуває рік із присуджених п'яти. Каже, він один із перших, хто погодився вакцинуватися.
Працюю в колективі, общаємося з людьми. Я, в принципі, не боюся, ну, але мене рідні перехворіли вже, ні, але в легкій формі.
А от засуджений Роман із вакцинацією зволікав до останнього. Тут він вже п'ятнадцять років відбуває довічне ув'язнення. Розповідає, хоч із людьми доводиться спілкуватися нечасто, але ризики підхопити інфекцію все ж є.
Я на суд сегодня еду.
Я на суд сьогодні їду, можу там підхопити від конвою, суддів, адвокатів, секретарів. У камері я перебуваю ще з одним чоловіком. Ми домовились, що обоє сьогодні вакцинуємось.
Щеплюють і тих, хто перебуває під слідством. Лікарі з охороною заходять до кожної камери і цікавляться, чи є охочі.
Вакцинация от ковида. Добрый день. Пішли.
Вакцину чоловіки отримують по черзі, хоча погоджуються не всі.
От ковида вакцинация.
Сімейна лікарка Юлія Некоз розповідає, умови в СІЗО не завжди ідеальні. Пліснява, бруд та скупчення людей послаблюють імунітет, але на дієвість вакцини це не впливає.
Ці фактори можуть трошки зменшувати імунітет і, в свою чергу, зменшувати імунну відповідь на вакцинацію, але все-таки імунний захист після вакцинації в них буде. Працювати не страшно абсолютно з будь-яким контингентом населення, тому що ну, ми виконуємо свою роботу, ми маємо захищати вакцинацією людей від коронавірусної інфекції.
Щепили сьогодні шістдесят осіб. Другу дозу вони отримають через місяць, додала лікарка. Вакцинували сьогодні і персонал закладу. Юрій Гайдар – старший по корпусному відділенню. Чоловік імунізувався «Pfizer».
Це поліпшує шанси на те, що ти не будеш хворий.
Інспектор слідчого ізолятора Олексій Головачов каже, нині вакцинація – вимога часу і є обов'язковою для працівників таких установ.
Ми ж спілкуємося з іншими людьми, ми спілкуємося з ув'язненими та засудженими, які знаходяться в даній установі. Потрібно, звісно, щоб це все було безпечно, тому що один заболіє, заболіють всі інші.
Сьогодні шістдесят шість працівників отримали щеплення. Зі слів начальника відділу Олега Демченка, нині провакциновано вісімдесят відсотків персоналу та тридцять відсотків осіб, які утримуються тут.
Співробітники зверталися до відділу по роботі з персоналом для того, щоб провакцинуватися. Підслідні у нас приїжджають, уїжджають, тобто різний контингент. І для того, щоб не було спалаху інфекції, вони теж вирішили провакцинуватися.
Олег Демченко додав, медики продовжать працювати в СІЗО і завтра, аби щепити усіх охочих. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.